Крінжові історії від лікарів і не тільки. До нас у реанімацію поступила 40-річна жінка з дуже сильним болем у животі. Скаржилася, що у неї параліч. Вигукувала: «О Боже, мені так боляче, коли ви тиснете ось сюди. Мені зараз же потрібно прийняти оксикодон». Щоб ви розуміли, оксикодон – це дуже сильний знеболюючий засіб, який ми не виписуємо кому попало. Тож я сказав, якщо вона зможе встати з ліжка і підстрибнути 30 разів і присісти 40, то ми дамо їй оксикодон. У неї на обличчі одразу з'явилась посмішка, і вона одразу підскочила і почала підстрибувати і присідати. Ми зрозуміли, що вона симулює, і викинули її з реанімації. Доку варто було б паралельно підробляти фітнес-тренером. Історія трохи не в тему, але все рівно смішна. Якось раз у дитинстві я заздалегідь запланувала собі кілька відгулів, просто не хотіла йти в школу. У мене був старий термос, у який я налила залишки молока, кинула шматочки недоїденого м'яса і ще щось. І я залишила термос на підвіконні в спальні, щоб весь вміст гнив там протягом місяця. Ясна річ, термос був міцно закритий, так що сморід не виходив назовні. У призначений день я поставила будильник на ранок, прокинулася, вилила вміст термоса на килим і побігла до батька, щоб поскаржитися на те, як мені погано, і що мене дуже сильно знудило. Однак ця жахлива маса з термоса наповнила всю квартиру огидним запахом, і в підсумку мого батька теж знудило, і він почав сильно блювати. Після цього йому теж довелося взяти відгул на роботі. Думаю, не варто говорити, що я більше ніколи не провертала нічого подібного. Більше я не симулюю. Я хвилювався, що ти напишеш, що ти випила вміст термоса, щоб тобі стало погано. Дякую Богу, ти цього не зробила. Коли я ще був інтерном, я зіткнувся з пацієнткою, яка симулювала сліпоту. Вона постійно грала в мобілу і дивилася відео, а коли хтось із персоналу входив до її палати, вона різко її ховала. Найсмішніший момент був, коли вона дивилася жорстку полуничку, але без звуку, щоб не спалитися, а її лікар увійшов до неї в палату. Вона сильно злякалася, і її телефон упав на підлогу, екраном догори. І всі в палаті побачили, що вона дивиться, але вона не подала вигляду і з червоним обличчям робила вигляд, що дивиться в нікуди. Я працюю медсестрою. До нас нещодавно приходив 21-річний пацієнт, який стверджував, що він повністю осліп через раптовий і важкий діагноз глаукоми, поставлений попереднім лікарем. Ім'я та місце роботи лікаря він не назвав. Пересуваючись кабінетом, він промацував оточення, намагався закочувати очі, щоб не було видно зіниць тощо. У якийсь момент він сказав, що він відомий репер на Ютубі, і тепер через свою сліпоту він не може знімати відео і заробляти на життя. Я одразу ж заявила, що чула про нього раніше, і з великим натхненням попросила його знайти і показати мені на моєму телефоні його канал на Ютубі, ну щоб я могла підписатися. Він вирвав у мене з рук мій телефон, без зусиль знайшов додаток Ютуб і набрав у рядку пошуку свій нікнейм. Звичайно ж, його очі відразу ж прийняли звичайне положення, а він знову став зрячим. О Боже, я, здається, тільки що зробила диво.
Моя колега-медсестра розповіла мені історію про хлопця скоростріла, якому спало на думку змастити свій піструн лідокаїновим гелем. Це місцевий анестетик, щоб він занімів на деякий час. Його дівчина робила йому приємно, внаслідок чого її рот онімів, а її язик паралізувало. Вона дуже злякалася і помчала в лікарню. Лікарі підозрювали, що у неї трапився якийсь припадок, провели купу аналізів, КТ і МРТ. Вона цілий тиждень провела в лікарні, бо лікарі не могли зрозуміти причину того, що сталося. Не знаю, в який саме момент її хлопець вирішив їй у всьому зізнатися, але точно знаю, що вже після її виписки. Я все ще не можу вирішити, що гірше – сам його задум чи те, що він не попередив свою дівчину. Мій брат протягом 2 років працював лікарем швидкої допомоги і розповів мені ось що. Симулюючи припадки, люди часто намагалися скористатися автівкою швидкої допомоги як засобом пересування. Іноді, коли лікар швидкої був у настрої і знав, що людина симулює, він голосно говорив щось на кшталт: «Дивно, у нього припадок, а він навіть не обмочився». Симулянт на секунду йшов у себе, зважував усі за і проти і в більшості випадків мочився. На мою думку, це угарно. Я не лікар, але працюю диспетчером служби порятунку і одного разу відповіла на дзвінок швидкої. Хлопець потрапив до лікарні, бо в його дупці застряг величезний фалоімітатор. Під час операції фалоімітатор тріснув. Хлопець засунув фалоімітатор всередину, але не зміг витягти. Терпів кілька днів, перш ніж звернутися по допомогу. Моя тітка працює хірургом. У швидку потрапила пара. У хлопця частково відрізало піструн, а в його дівчини були опіки другого ступеня на спині. З'ясувалося, що він готував, і його дівчина вирішила зробити йому приємно. У момент піку він тримав у руці ручку сковорідки, і частина розпеченої олії потрапила на її спину, і вона інстинктивно зімкнула щелепи від болю. Про решту можете здогадатися самі. Постскриптум. До речі, його дружка вдалося врятувати. Чувак ганяв лисого, використовуючи санітайзер, закінчив справи і запалив сигарету, забувши помити руки, зумів загасити вогонь досить швидко і відбувся опіками тільки першого ступеня. У невідкладній він сказав, треба було зробити епіляцію. Ніколи в житті я так не сміялася. До нашої невідкладної допомоги часто потрапляє дуже приємний літній дідок, якого ми поза очі називаємо «дідок із банкою арахісового масла в дупці». Раз на кілька тижнів або місяців він звертається до нас із найрізноманітнішими скаргами: біль у животі, застуда, запаморочення, на що завгодно. Згідно з розпорядженням згори, ми завжди насамперед робимо йому рентген, тому що з упевненістю в 100% можна сказати, що в його дупці застрягла банка з арахісовим маслом. Це економить нам купу часу. Мені здається, він навіть отримує задоволення, коли бачить, що його викрили.
Мій дядько пожежник, не пам'ятаю обставин, але якось раз його команду викликали до невідкладної допомоги, щоб допомогти чоловікові, який потрапив у дуже непросту ситуацію. За кілька днів до того, як звернутися по допомогу, він одягнув на свій прилад велике мідне кільце. М'які тканини його органів збільшилися і розпухли, і що б він не робив, не міг ніяк виплутатися зі скрутного становища. На той час, коли він звернувся по допомогу, він був у дуже жалюгідному становищі. За словами дядька, його органи були кольору баклажана. Зрештою, пожежники знайшли якийсь дриль і дуже обережно видалили кільце. Гадаю, тепер вони називають його дрилем для видалення мідних кілець із фіолетових піструнців. Будь ласка, не повторюйте помилки цього чоловіка. Не тягніть до останнього з походом до невідкладної допомоги, тільки через те, що ви соромитеся того, як поранили або травмували свої органи. Лікарі, медсестри та пожежники бачили всяке. Не соромтеся звертатися по допомогу. П'яну жінку привезли її не менш п'яні подруги. Вона намагалася довести їм, що у неї таке гнучке тіло, що вона може зробити сама собі приємно своїм язиком. Мабуть, у неї щось заклинило, коли вона робила це. Тому вона застигла в позі, за якої її тіло було зігнуте навпіл. Причому її обличчя було між її ногами. Подругам довелося нести її в лікарню в такому вигляді. Моя мама працює асистенткою гінеколога, тож я чула чимало різних історій. Одного разу до них у кабінет зайшла жінка, від якої тхнуло як від смітника. Виявилося, що вона місяця два ходила в одних трусах, тому вони були темно-жовто-коричневого кольору. Мабуть, ніхто їй не сказав, що дупу взагалі-то потрібно підтирати. Рідина для очищення труб. Якийсь довбанутий чолов'яга дізнався від свого друга, що якщо в тебе немає презерватива, то можна просто налити трохи рідини для очищення труб і спокійно чпокатися. Сперматозоїди помруть і все буде гаразд. Його доставили зі всілякими хімічними опіками піструнця, а її довелося госпіталізувати у зв'язку з ушкодженнями зовнішніх і внутрішніх тканин. Сім'ї хлопця і дівчини звинувачували одна одну і влаштували бійку у відділенні невідкладної допомоги, унаслідок чого їх розняли і розсадили в протилежних кутках приймального покою, але вони продовжували лаятися один на одного. І все це через рідину для очищення труб. До нас звернувся м'язистий симпатичний хлопець у сорочці з відрізаними рукавами і шкіряних черевиках. Він жив за 45 хвилин їзди від нашої невідкладної допомоги, бо не хотів зіткнутися зі знайомими в лікарні, розташованій ближче до його будинку. Виявилося, що в його дупі застряг качан кукурудзи, і він не міг його витягнути. Найцікавіше в тому, що він був мотоциклістом і сам приїхав до лікарні на своєму Харлеї. Я не гінеколог, але іноді проводжу огляди. Одного разу я витягнув тампон, який лежав усередині щонайменше місяць. Що найцікавіше, дівчина весь цей час мала статеві зв'язки. Запах стояв просто пекельний. Коли вона пішла, знадобилося ще кілька годин, щоб провітрити приміщення. Весь цей час ми тинялися клінікою і думали, як би не блюванути.
У мене в житті була дуже дивна ситуація. Ми з колегою працювали в аптеці. До нас прийшов хлопець і почав намагатися докупити певні знеболювальні препарати для повторного прийому. Ці препарати не підлягали повторному прийому. Він намагався нас умовити, скажучи, що у нього дуже сильно болить вухо, але ми все одно йому відмовили. Трохи згодом один з інших співробітників бачив, як чоловік відійшов у коридор, узяв олівець і з усієї сили встромив його в вухо. А потім він спокійно вийшов з аптеки і пішов у лікарню. Через кілька годин він повернувся з рецептом на це знеболювальне. Моя сестра працює медсестрою в акушерському відділенні для вагітних із підвищеним ризиком. До них часто потрапляють жінки з хворобливим ожирінням. Одного разу я запитала у неї, як їхні чоловіки взагалі можуть проникнути всередину, і вона відповіла: наприклад, вони можуть скористатися мітлою. Мабуть, вона помітила, наскільки це шокувало мене, бо одразу все пояснила. Загалом вони беруть мітлу і за її допомогою підіймають жир живота до грудей, щоб не заважав. Навряд чи щось у житті може шокувати мене більше. Як би мені хотілося розбачити картину цього. Моя сестра працює медсестрою у відділенні хірургії, але іноді виходить на зміну у відділення невідкладної допомоги. Вона розповіла, що одного разу до них звернулася дуже, дуже велика жінка із серйозним пошкодженням обличчя. Вони одразу подумали, що це хтось із нею зробив, доки не побачили її хлопця, який прийшов із нею. Він був приблизно 1,5 метри заввишки і 45 кілограм вагою. Увесь персонал був у розгубленості. Хтось запитав у нього, що сталося. Він пояснив, що вони робили це, використовуючи дерев'яну дошку, але дошка вилетіла з-під її жирового прошарку на животі і ударила по обличчю, що й призвело до пошкодження. Так ми дізналися, що існують дошки для жиру. Це сталося щонайменше 5 років тому, і ми досі час від часу згадуємо про це. Моя бабуся 20 років працювала медсестрою гінекологічного відділення. Одного разу вона влетіла розлючена додому і заволала: якщо мені ще хоч раз у житті доведеться дивитися на чиюсь мушлю, то я точно кого-небудь приб'ю, паралельно розбиваючи весь посуд у будинку. Наступного дня вона звільнилася. Навіть представити собі не можу, наскільки тяжкою була її робота. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!